Мене звати Аліна, і ми займаємося пошивом взуття. У нас сімейне взуттєве Atelier, Качоровське atelier. А, і, власне, і носить воно моє прізвище, ну, там, мамине частково, бабусине. Ну, насправді, не так давно я усвідомила, що це, виявляється, ну, дійсно сімейна справа, тому що, е, зна-, знаючи те, що цим займалася моя бабуся, моя мама, мій дядя, купа-купа нашої сім'ї і родини, і мій дідусь в тому числі, е, усвідомлення прийшло декілька років тому, що оу, а, ну, я ж, виходить, третє покоління, яке цим займається. Взуття прийшло в нашу родину давно-давно зовсім випадково, тому що якби бабуся не вирішила підтримати а, свою подругу і не піти разом з нею вчитися на взуттєву швею, нічого б цього не було. Але сталося, як сталося. А, там, після закінчення дев'ятого класу її best friend сказала: «Гей, а пішли-ка зі мною вчитися разом, не треба тобі більше там сидіти до одинадцятого класу в школі». Ну і вона, як, звичайно ж, best friend, вирішила її підтримати і пішла з нею разом вчитися. Ну, але, як виявилося, був талант, було бачення. Тут ти можеш зробити набагато більше, ніж іти, я не знаю, там, вигравати комусь справу в судах. Тут таке просто не, не безкрайнє, таке безкрайнє море, океан для реалізації безлічі кількості ідей, планів, проєктів. Це не якась ефемерна послуга. Це ти не торгуєш там, не знаю, акціями на біржі і не робиш гроші з повітря в повітря. І я думаю, от всі, хто працюють руками в ремеслі, вони мене зрозуміють, тому що коли ти робиш цей продукт, його можна доторкнутися, відчути, побачити, поміряти, ним користуватися, ну це реально кайф. Ну от особисто для мене. Ти чітко бачиш результат своєї роботи, і ти бачиш, що людина його використовує. Тобто це навіть, не знаю, не якась примочка для машини, яка нікому не потрібна. Це, це потрібний продукт, людина буде ним користуватися. Ну от, і от це все в сукупності, воно приносить задоволення. Треба це робити і треба це любити, тому що не будеш, будеш робити це без любові, будуть виходити, як каже бабуся, вареники, а не взуття. Ось, тому, ну от, хочеться, щоб всі так ставилися до своїх справ. <laughs>